Вітаю всіх глядачів у нашій кулінарній студії. Ось в нашій наступній програмі будемо готувати якусь нову цікаву страву. Пропоную приготувати е, свинину у гострому овочевому соусі. І для цього нам треба взяти е, свинину. До речі, чим цікава ця страва? Тим, що ми можемо брати чи то свинину, чи то яловичину, чи то курятину, чи то кролятину. Замінюючи м'ясо, ми можемо готувати вже якусь іншу страву. Отже, беремо в районі п'ятисот грам м'яса. До цього м'яса будемо брати двісті грам спаржевої квасолі, в даному випадку вона заморожена. Крім цього, будемо брати цибулю. Цибулю можна брати ріпчасту, у мене цибуля порей. Цибулі порей будемо брати десь приблизно сто п'ятдесят-двісті грам. Половину червоного солодкого перцю, один помідор, дві столових ложки кетчупа, дві столових ложки соєвого соуса. Крім цього, беремо перець чилі, оскільки ми готуємо в гострому соусі, то перцю чилі ми візьмемо одну чайну ложку. Ну, як завжди, сіль, щоб довести страву до смаку. І крім цього, будемо використовувати олію десь пів склянки для того, щоб ми могли все це разом підсмажити. Отже, починаємо приготування. В першу чергу ми повинні підготувати таку велику сковорідку або чугунок, в якому будемо е, спершу смажити, а потім тушкувати цю страву. Ну і е, м'ясо, от я взяв е, сьогодні е, свинячу вирізку. Ось вона має такий гарний вигляд, це такий довгастий шматочок м'яса. Єдине, що вирізка завжди має плівку. Цю плівку бажано видалити. Взагалі-то вирізка свиняча вважається найбільш ніжним і делікатним таким шматочком м'якоті. Єдине, що треба обов'язково зрізати оцю плівку. Отже, в першу чергу підготовлюємо м'ясо, зрізаємо плівки, а також сухожилля, якщо ми десь їх бачимо на цьому шматочку м'яса. Після того будемо приступати до нарізування. Після цього ми повинні порізати вирізку таким чином, щоб у нас утворилася соломка або такі брусочки. Але оскільки м'якіть і волокна у нас ідуть по довжині вирізки, то ми повинні порізати так, щоб ця соломка була упоперек, для того, щоб вона була дуже м'яка, коли ми будемо її вже у підсмаженому вигляді споживати. Тому ріжемо по довжині вирізку на такі довгасті е, пласти. І а, тепер упоперек будемо нарізувати їх на брусочки.
Ось на такі шматочки. Оскільки вирізка – це досить така м'яка частинка м'якоті свинини, готуватися вона буде надзвичайно швидко. Її достатньо буде просмажити протягом п'яти хвилин. Якщо ми використовуємо якусь іншу частину о, о, туші свинини чи, наприклад, яловичини, то смажити ми повинні трішки довше. Ну, крім вирізки, ще є такий гарний о, шматочок у о, телятини, який називається товстий тонкий край, який також готується досить швидко. Єдине, що він має набагато більшу товщину. В народі його називають биток, хоча це неправильна назва абсолютно. І е, цей м'яс іде по всій довжині спини е, телятини, е, з правої і з лівої сторони по хребту. Також він дуже е, ніжний, готується досить швидко. Е, якщо телятина може при смаженні бути злегка з кров'ю, то е, після смаження от свинина ні в якому випадку не повинна мати крові. Тому свинина повинна бути обов'язково просмажена. Ну, взагалі-то всі ці правила, про які я щойно сказав, вони відносяться тільки до стейків, тобто до м'яса, яке смажиться крупним шматком. Ми готуємо смажене м'ясо, <clears throat> дрібно порізане, тому ми ще будемо його трішки протушковувати. Практично в будь-якому випадку це м'ясо у нас буде повністю готове після теплової обробки. Спаржа вже порізана, вона в заморозці, так і будемо її використовувати. Тепер підготуємо солодкий перець. Половину перчини будемо використовувати для приготування цієї страви. Я вже сказав, що будемо все це смажити, тому я вже розігріваю сковорідку, вливаю сюди олію, на якій ми будемо смажити, і даємо можливість цій олії розігрітися. Перець, знову ж таки, будемо різати крупно, після того, як ми видалили насіння. Нарізуємо перець такими самими стрічками, як нарізували м'ясо. Перець ми також перекладаємо на тарілку. І тепер цибуля. Ну, якщо це у нас цибуля ріпчаста, ріжемо її напівкільцями. Якщо це цибуля порей, то ріжемо соломкою. Для цього цибулинку ми ріжемо по довжині і потім шинкуємо. Тепер м'ясо ми перекладаємо на сковороду і починаємо його обсмажувати з усіх боків при розмішуванні.
Смажимо одну-дві хвилини, потім додаємо солодкий перець. Якщо ми смажимо при постійному розмішуванні і даємо можливість утворитися скоринки на поверхні цих шматочків з усіх боків, це дасть нам можливість приготувати м'ясо більш таке соковите. Тобто, от ви бачите, зараз з усіх боків м'ясо вже має сіру скоринку, тому що я весь час розмішую. Тепер додаємо сюди солодкий перець. Знову ж таки, з солодким перцем одну-дві хвилинки ми будемо смажити і будемо додавати наступний компонент. Після цього ми додаємо сюди цибулю, а також додаємо сюди квасолю. Все це ми повинні підсмажувати. От з м'яса вже виділилось трішки соку. Все це смажимо смаком знову е, разом е, кілька хвилин. І е, поки у нас всі продукти будуть підсмажуватися, ми можемо підготувати той свіженький помідорчик, який ми також сюди додамо. Помідори завжди під час е, теплової обробки втрачають форму, тому ми можемо порізати його пластинками, видаляємо місце прикріплення плодоніжки і е, ріжемо ось такими шматочками. Помідор повинен перетворитися на таке своєрідне пюре, яке дасть і соковитість, і смак, і гарний колір. І потім через кілька хвилин будемо додавати помідор. Страва готується досить швидко. Зараз ми додаємо сюди помідори, все це розмішуємо і можемо на дві-три хвилини все це накрити кришкою для того, щоб помідори стали м'якенькі. Як ви бачите, у нас така вже гарна кольорова композиція утворюється. У нас м'ясо разом з овочами. І коли у нас розм'якнуть помідори, сюди ми ще трішки додамо кетчупа і потім будемо доводити до смаку. Яким чином? Ми будемо додавати сюди соєвий соус, будемо додавати, оскільки це м'ясо у гострому соусі з овочами, будемо додавати перець чилі. І крім цього, ми ще е, будемо додавати сюди сіль уже за власним смаком, як вам більше подобається. Якщо полюбляєте часничок, то можете додати кілька зубків часнику, але буквально за дві-три хвилини до закінчення приготування. Отже, зараз ми даємо трішки притушкуватися помідорам, ну а потім заправляємо за власним смаком. Щойно ми побачимо, що помідори розм'якли, перетворилися ось на таке пюре, стали м'якенькі-м'якенькі. Тепер ми можемо е, заправляти е, цю всю нашу страву. Додаємо соус. Соус соєвий частково дасть нам сіль. Тобто він вже зробить цю страву більш такою підсоленою. І вже після того, як ми додамо сюди соєвий соус, додамо перець чилі, Ми повинні все це перемішати і вже потім зрозуміти для себе, чи треба нам ще додавати у цю страву сіль, чи ні. Треба розподілити кетчуп таким чином, щоб він розійшовся по всій страві. Після додавання соєвого соуса і кетчупу обов'язково страва повинна у нас закипіти, протушкуватися злегка. І от тепер ми вже можемо спробувати цю страву на сіль і зрозуміти, треба додавати сіль чи ні. Фактично ми можемо цю страву довести до смаку, власне, самим соєвим соусом, або ж окремо додати сіль. Ну от вона у нас вже така красива і гарна. Я трішки підсолю. І після цього всього ми можемо її вже подавати до столу. Єдине, що після підсолювання повинні обов'язково перемішати. Як ви бачите, страва готується дуже швидко. Я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, поки я а, говорив це оголошення, наша страва вже готова і ми можемо її а, подавати до столу. Отже, м'ясо в гострому соусі. А можемо перекласти його на велику тарілку або ж насипати на порційні тарілки і пригощати наших близьких, рідних і дорогих нам е, людей. А, така страва, вона вже е, фактично приготовлена з гарніром, тому до неї більш нічого не потрібно. Вона досить ситна, вона дуже смачна і о, досить таки м, гарна страва для таких гарних зимових вечорів, коли ви змерзли, прийшли додому, приготували ось таку гостреньку е, свинину чи телятину, і е, вона, безперечно, ця страва вас зігріє у е, холодні часи. Ну, єдине, що хочеться додати, безперечно, якоїсь зелені, зелені петрушки, зелені кропу, тому що це мікроелементи, які необхідні нам е, в ці холодні часи для нашого організму. Ну і побажати смачного. Отже, всім смачного, до побачення, до зустрічі за тиждень.